Росія не може підтягнути або не хоче підтягнути системи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що на початок повномасштабного вторгнення Росія мала лише 40% можливості закрити свої стратегічні об'єкти. І ми про стратегічні об'єкти кажемо про військові об'єкти і критичні там на кшталт бункера Путіна. 40% вони могли цього закрити. Під ці 40% не попадають ні НПЗ, ні будь-який приватний бізнес, який допомагав заробляти Путіну гроші на війну.
Я пам'ятаю навіть, як лунали заклики приватний бізнес самостійно купувати собі якісь елітні системи протиповітряної оборони для того, щоб захищати власні підприємства.
Ну, вони почали будувати там сітки, почали будувати там певні фізичний захист. Тому тут я би казав про те, що вони хоч щось, ну, вони щось зроблять. Але тим не менше, знов-таки, ми кажемо про те, що безумовно при особливому бажанні, то можна сказати, що занурити там Московську або Ленінградську область в темряву можна. Але для цього треба збалансовано підійти до виконання цієї задачі, зібрати там якісно розвідувальну інформацію, зрозуміти по максимуму, що знаходиться з засобів протиповітряної оборони у ворога, і вже планувати удари з можливим, наприклад, залученням там павутина 3.0, яка покладе усі ці панцирі, які навколо Москви стоять на металевих вежах, умовно кажучи. Потім, вже осліпивши систему протиповітряної оборони, залетіти великою кількістю засобів ураження. Ну, от Фламінго каже, що вони там 2-3 ракети на день роблять. Тому от можна зробити, в принципі, таке фаєр-шоу для Росії.